Сьогодні відправляємося в Грузію, готуємо справжні грузинські хінкалі. Знаю, що так робити не можна, але хочу показати вам, скільки тут бульйону. Тільки подивіться. Неймовірно соковиті, багато начинки. М-м, довгоочікуваний рецепт, тому давайте скоріше готувати. Отже, тут в мене триста мілілітрів дуже холодної води, поставила в холодильник. У воду сюди ж додаю одну чайну ложку солі та дві чайні ложки яблучного оцту або винного оцту. Два. Добре перемішуємо, щоб сіль в нас розчинилася. І саме такий розчин будемо додавати у борошно. Тут п'ятсот грамів. По-перше, рівномірно розподілиться сіль, а оцет – це секрет саме тіста для хінкалі. Тісто виходить більш еластичне. Даю спочатку половину води, можна замішувати в комбайні, але тісто виходить дуже-дуже густе, тому, чесно, мені жалко мій комбайн. Додаю ще половинку води. Ось дивіться, в мене пішла не вся вода, ще залишилася. Тісто спочатку виходить таке неоднорідне, тому його треба вимішувати. Вручну це займе приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто повинно бути дуже таке туге. Загортаємо його у плівочку, ставимо в холодильник на пару годин. Найголовніше, приготуємо начинку для хінкалі. Тут в мене телятина, фарш п'ятсот-шістсот грамів приблизно. Ви можете використовувати м'ясо, яке вам подобається. Свинина, баранина. Не раджу використовувати курку, бо вона буде достатньо суха. Сюди додаємо приблизно дві таких середніх цибульки. У мене маленька цибулька, я додаю тут сто грам. Цибульку перебила у блендері. Можете одразу перемолоти на м'ясорубці. Також додаю, тут в мене трішки зелені, краще використовувати кінзу, але тут в мене петрушка. Ох, від цибульки я заплакала. О. Десь чайна ложка солі, чверть чайної ложки молотого чорного перцю, у мене тут суміш перців, десь пів чайної ложки копченої паприки або звичайної паприки червоної. Тут ми робили домашні сушені овочі різні та зелень, також пів чайної ложки. Влітку покажу, як зробити таку домашню спецію. Найголовніший інгредієнт у начинці після м'яска – це, звичайно, вода. Вода повинна бути дуже холодною з холодильника. Додаємо спочатку трошки, перемішуємо. Вода обов'язково потрібна для того, щоб начинка була прям соковита, прям багато бульйону. Так, води у мене пішло приблизно двісті п'ятдесят, може навіть триста мілілітрів. Тобто ось так м'яско тут прям ходить. Та і також поки відправляємо в холодильник. Я відрізаю шматочок та починаю розкачувати. Розкачую доволі тоненько та вирізаю кружечки. Вирізати можете чим завгодно, у мене тут кільце десять сантиметрів діаметром. Кожний кружечок ми ще раз трошечки підкачуємо. Так, накладаємо начинку. Права рука у нас тримає завжди, лівою рукою ось так нахльост робимо ось такі защіпи. І останнє ось тут неможливо внахльост, то ми робимо ось так всерединку і ось так защіплюємо. Ось такий красунчик в нас виходить. Кипить, обов'язково хінкалі кладемо хвостиками донизу, ось так мішаємо, щоб вони не прилипали до дна.